Добрий день, малята! Я рада привітати вас з Днем Української хустки. І сьогодні ми з вами познайомимося іще з одним видом хусток. Це косиночка. Косиночка служила оберегом для голови. В жарку, спекотну, літню погоду жінки зав'язували косиночку собі на голову і могли спокійно працювати цілий день. На городі в саду і в полі. Тобто косиночка це жіночий обріг. І сьогодні ми з вами навчимося прикрашати нашу косиночку ось таким яскравим веселим українським візерунком. Я пропоную вам вигодити ось таку яскраву косиночку, прикрашену гарним квітковим візерунком. Для роботи нам потрібні, як завжди, клейонка, серветочка. Олівець, простий, ножиці, клей, шаблони квіточок великої, трошки меншої і маленької. Заготовки заготовки такого любого кольорового паперу, який у вас є, він повинен бути трьох кольорів і обов'язково зелений. Як зробити косиночку? Косиночку зробити просто: ви берете аркуш квадратного паперу, білого, жовтого, якого хочете, який ви забажаєте зробити. Складаєте квадрат по діагоналі навпіл, розрізаєте, і у вас виходить ось така косиночка трикутної форми. Прикрашати ми будемо середину нашої косинки. Приступаємо до роботи. Пропоную вам найпростіший варіант, як зробити квітки рідного розміру. У вас є шаблони, мами вам допоможуть зробити шаблони. Ви просто прикладаєте шаблон до кольорового паперу, який вам найбільше подобається. Обводите шаблон олівцем. Це буде велика квітка рожева. Берете меншу квіточку іншого кольору папір, обводите шаблон. Так само виконуєте з найменшою квіточкою, обводите шаблон. І всі ці квіточки вирізаєте з допомогою ножниць. Велика квіточка менша і найменша. Із залишків паперу я вирізала ось такий кружечок, для того, щоб нашу квіточку оживити серединкою. Як зробити листочки? У нас є аркуш паперу, смужечку. Ви можете цю смужечку зробити широкою, можете зробити її вузькою. Папір складаєте навпіл, потім ще раз навпіл, і у вас виходить ось такий квадратик зеленого кольору. Потім ви можете намалювати листочок. Це зробити неважко, просто провести лінію від одного куточка до іншого. Точно так зробити можна і з другого боку. Якщо вам важко вирізати такий складений папір, то вам допоможуть мами. А я думаю, що ви справитесь і самі. І потім просто зрізаєте куточки. І коли ви відкриєте свій листочок. Ви бачите, що у вас вийде зразу багато листочків. Листочки нам треба взяти і зігнути їх пополам. Можна всі зразу, можна кожний окремо. Для того, щоб у нас були об'ємні листочки, щоб вони були не плоскі. Ось у нас вийшло зразу багато-листочків. багато, -багато листочків. Ми використаємо стільки нам потрібно, інші залишимо на іншу поробку. І так, приступаємо до роботи. Беремо нашу кліоночку найбільшу квіточку, намазуємо посередині, невеличку такий круг малюємо, клеєм, тільки середину. плюстки не потрібно намазувати. І приклеюємо її посередині квіт нашої пасинки. І наші пелюстки пальчиком притримуємо, а їх піднімаємо вгору. Ось так, загинаємо. Щоб наша квіточка піднімала пелюстки догори. Ось так. Беремо іншу квіточку меншу, точнісінько так само. Намазуємо всерединку. Приклеїмо, тримаємо пальчиком, загинаємо. І меншу квіточку. Квіточки Ми приклеїли. Залишилось зробити тільки серединку. Серединку можна трошки більше намазати клеєм. Так, переносимо її сюди. І подивіться, як посміхається наша квіточка, махає нам пелюстками. Листочки намазуємо тільки одну сторону. Одна сторона буде у нас передавати об'єм. Ось так. Раз. Ну, я зараз подивлюся, скільки в нас використається листочків. я так думаю, по два листочки сюди досить. Точно так зробимо з іншої сторони. Нам залишилось приклеїти тільки нижній листочок. Його можна намазати весь, щоб він не заважав. Розглядати візерунок. Ось так його під квіточку ховаємо. Так, і перевіряємо, наші листочки об'ємні, квіточка об'ємна. І у нас вийшла ось така весела косинка. Чекаю ваших варіантів. Фантазуйте і здивуйте нас своїми візерунками.